Сьогодні хочу поговорити про наші видатки і чому видатки не витрачаються під час війни на потреби воєнного часу, на забезпечення військових, зброї, перш за все, військових, необхідної кількості. Я зробив декілька досліджень і наштовхнувся на проблему, що Україна вже фактично дванадцятий рік веде війну, і дванадцятий рік у нас бюджет складається збільшенням потреб мирного часу, тобто жодного разу не переглядався бюджет витрат з урахуванням закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Зроблю таку невеличку діаграму видатків, витрат бюджету. Одна з показників – це загальні витрати, витрати на оборону та безпеку. Звертаю увагу, що тут закладено цифри оборона і безпеки, тобто не тільки на потреби оборони, а й на внутрішні потреби безпеки, силових структур, Ес Бе У, поліції. Як заявив Клименко, що з ста сімдесяти тисяч поліцейських в Нацгвардію, в, саме в бойові підрозділи пішло воювати лише шість тисяч. Тобто це невелика якийсь відсоток, який виділяється саме на оборону, але більшість іде на внутрішню безпеку, там, на кайданки, на нові автомобілі, автозаки і таке інше. Тобто співвідношення потреб мирного часу, це я взяв мінімальне, тобто воно ще більше в сторону збільшення мирних потреб. І ми бачимо, що постійно мирні потреби от в відсотковому відношенні збільшувалися. Якщо взяти фактично вже коли був прийнятий закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в двадцять другому році, збільшення мирних потреб відбулося на триста двадцять мільярдів, і фактично це плюс двадцять один відсоток. В двадцять двадцять другому, в двадцять третьому плюс шістсот мільярдів, двадцять вісім відсотків. Збільшувалися витрати на мирні потреби. Це коли став діяти закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, в якому зазначено, що зміст мобілізації – це переведення економіки, національної економіки і системи державного управління на потреби воєнного часу.